Ювілейний десятий спектакль «Світ пісень Едіт Піаф» показали у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. Зачаровані магією театральних лаштунків, глядачі разом з акторами переживали трагічні, щасливі, веселі і неймовірні моменти життя і творчості великої французької шансоньє.
Не так багато вистав, які мають довге життя. Це говорить про те, що вони в просторі, в часі, ну, потрібні людям. От одна з таких у нас най, найстаріших, будемо говорити, вистав – це «Кайдашева сім'я». І якраз Едіт Піаф, вона от теж вже наближається до певного такого серйозного віку. Мабуть, це саме тому, що її народили жінки, тому що і художник, і головна героїня, і режисер-постановник Любов Павлівна Калюжна – це жінки. І от вони свою любов вклали в цю виставу, і вона тому живе так довго.
Жизнь идет, спектакль живет, и дай бог еще ему прожить и десять, и больше лет, и творчества, и интересного, хорошего и благодарного зрителя.
Все своє життя Едіт Піаф присвятила сцені. Публіка втягує тебе у свої обійми, відкриває своє серце і поглинає тебе цілком. Ти переповнюєшся її любов'ю, а вона твоєю. Потім у загасаючому світлі залу ти чуєш шум кроків, що йдуть. Вони ще твої. Ти вже більше не здригаєшся від захвату, але тобі добре, говорила вона.
Но только с ним соедини сейчас. Не жалей, подари этот миг.
Роль видатної французької співачки виконала заслужена артистка України Ружена Рубльова.
Перепевать Эдит Пиаф было бы глупо. Попытаться их спеть по-своему, наверное, вот то, к чему мы стремились. Насколько это удалось, решает зритель, которому очень благодарна. десять лет, все-таки срок большой.
Ім'я Едіт Піаф стало символом епохи, її пісні стали візитною карткою Франції, біографія послужила сюжетом безлічі книг, але загадку її таланту до кінця так ніхто і не розгадав.